Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали рано вранці о першому годину понеділка. Росія прокинулася від вибухів, які не нагадували нічого, що було раніше. Повітряні тривоги, що звучали в кількох регіонах, майже одночасно, спочатку приймали як звичайну репетицію, але вже за п'ятнадцять хвилин з'ясувалося, це був наймасштабніший з моменту початку війни залп у відповідь. В основі помста за тижневий удар по цивільному об'єкту в Тернополі, де загинули мирні жителі, серед них діти. Реакція не забарилася. Оперативно-тактичне командування Зе Ес У запустило серію ракет та Бе Пе Ел А «Камікадзе» нового покоління по військових, логістичні і командних об'єктах глибоко всередині території Ер Еф. Основні удари були нанесені по чотирьох регіонах: Воронезька, Білгородська, Курська області, Краснодарський край. Найстрашніше було у Воронежі, де ракета влучила у військовий шпиталь і склади з боєголовками. Вибух спричинив вторинну детонацію, яка охопила понад шість тисяч квадратних метрів. Полум'я не могли взяти під контроль понад шість годин. За даними із відкритих каналів, у шпиталі перебувало понад сімдесят поранених солдатів та тридцять працівників. Більшість згоріла живцем. Тіла вантажили в КАМАЗи, вивозили через задні ворота, оскільки місце події вже знімали місцеві мешканці. Пожежу намагалися представити як випадкове займання, але масштаб руйнувань не залишив сумнівів. Це був точковий удар. У Білгороді під обстріл потрапив підземний вузол Пе Пе О, знищено центральний пункт управління обласною системою протиповітряної оборони. Саме цей центр раніше координував пуски по Харкову. Вибух був настільки сильний, що обвалилася частина транспортного тунелю, який з'єднував командний пункт з базою зберігання ракет. Вогонь охопив дві споруди, їх не змогли врятувати навіть підрозділи Ем Ен Ес, бо ті, за словами джерел, отримали наказ не наближатися. В Курській області була знищена передова база тилового забезпечення. Склади з пальним, які прямували до Луганського напрямку, все палахкотіло кілька годин. Чутно було навіть за десятки кілометрів. У Краснодарі ракета влучила у військову академію, де у цей момент проводилися закриті збори інструкторів із фронту. Більшість старші офіцери, які мали координувати дії нових хвиль мобілізованих, будівля обвалилася, загиблі понад сорок. Пошукові роботи тривали понад добу, але рятувальники працювали без офіційного супроводу. В місті панувала тиша, жодної згадки у ЗМІ, жодного визнання, лише вибух газу вранці. Але мешканці бачили інше: десятки тіл, тіла без форми, тіла вигорілих офіцерів, яких намагалися вивозити тіл покровом ночі. Пожежі фіксувалися також в Тамбові, Рязані, Смоленську, зокрема по складах з резервними снарядами для артилерії. Удар був настільки скоординованим, що викликав паніку в штабах. Багато підрозділів втратили оперативний контакт з центром. У Москві миттєво перекрили урядовий квартал, ввели спецрежим для генштабу і на кілька годин припинили усі цивільні рейси в зоні центру. На підмосковних базах термінова евакуація командних документів. Але сигнал уже було подано. Жодна точка в Ер Еф Не є безпечною. Цей удар став першим, коли війна увійшла в російський тил так глибоко і синхронно. Кількість загиблих в Росії перевищила втрати мирних в Тернополі, і це створило ефект дзеркала. Вперше російське населення відчує настільки наслідки війни не з екрана, а в своєму місті, у власному регіоні. Це вже не просто удар по складу чи базі, це демонстрація нової фази. Україна показала, що може карати точно і болісно, а П П О Р Ф, попри всі заяви, виявилася не готовою до одночасного удару з декількох напрямків. Уже до обіду Міністерство оборони Р Ф опинилося в кризі. З п'яти регіонів надійшли рапорти про втрату командних пунктів, складів і ключових зв'язкових центрів. У багатьох частинах армія перейшла на ручне управління через супутникові телефони. Частина з них взагалі втратила зв'язок. Вперше за війну підрозділи на фронті не отримали лобовий бойовий наказ з Москви. Система координування зірвана. Це викликало паніку на лінії фронту, де війська залишилися без централізованого керування та боєпостачання. Серед вищого офіцерського складу шок і взаємна підозра. Окремі командири намагаються перевірки П П О на саботаж, інші звинувачують з витоку даних Генштабу. Приватно визнано, така скоординована атака була неможливою без глибокої розвідки. Це означає, що або Україна має повноцінну агентуру в тилу Р Ф, або координує дії зі сторонніми розвідками Заходу на рівні, якого раніше Кремль не визнавав. Для Росії це не просто втрата об'єктів, це втрата довіри до власної системи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.